Привіт усім! Хочу показати в роботі електрофільтр для газогенераторної установки. Ось, і спочатку ми розглянемо блок живлення електрофільтра. Це є високовольтний перетворювач на польових транзисторах і трансформаторі з три ось телевізора. З дванадцяти вольт дає близько шести-восьми кіловольт змінної напруги. Потім ця напруга подається на помножувач напруги, і на виході ми маємо близько двадцяти кіловольт постійного струму і з знаком мінус виходить вивід. Ось. Дана система працює від акумулятора, ось дванадцять вольт. Значить, ми підключаємо. Зразу з'являється характерний шум, бо з'явилась корона на виводі. Ось. Значить, шум трошечки голосніше. Ось. Розряд високої напруги утворюється з блока живлення. Все, зупиняємо. Значить, фільтр вже у нас є в зборі. Майже. Посеред... Будова його проста, це просто трубка. Всередині є у нас металевий ободок, вставка металева трубка. Посередині на текстолітових підкладках натягнута мідна проволочка. От, вона є коронуючим електродом. До неї, на цю проволочку ми подаємо через високовольтний кабель мінус від блока живлення. Значить, коли ми включаємо, подаємо живлення, є характерний шум корони, таке собі шипіння. Ось, а папірці різні поводяться неадекватно. Його не можна внести всередину цього електричного поля. Ще було, пробували на конфеті. От конфеті не кожні приліпають, самі тяжкі падають, але в більшості от дві тільки бумажки випало. От, але в більшості всі прилипають. От. Пісок так само. Якщо взяти пісок і сипнути всередину, падає дуже мало. От, але до певної межі. І так, і так само камішки з піску випадають. От. Ще один е, цікавий е, ефект є, коли фільтр виключити, то все це діло випадає донизу. Ось. Так от головне питання, працює чи не працює електрофільтр? Отак от в простеньких умовах це все діло склали. Газогенератор запущений. З фільтра винята велика частина керамзиту. От колір полум'я.
Газу. Тепер е, будемо підключати електрофільтр. Значить, подаємо на електрофільтр живлення. От, і дивимося на колір газу. І колір газу різко-різко змінився. Він дуже, дуже чистий став. Такого блакитного кольору, що я не знаю. Оп. Дуже красивий газ. А, о, провід від'єднався. Під'єднаємо знову. Оп. І знову чистенький газок. Чистюній. Ну. І так от працює електрофільтр. Таке от полум'я газу чистого, без, без домішок. Якщо задути, його взагалі не видно. Але він горить. І дуже добре горить. І не має ніякого кольору. Все, дякую за увагу.